І заварив цю частину центральної стійки внутрішньої. Кузов Мазди досить міцний. Там внутрішній короб, потім той центральний підсилювач посередині, потім основний підсилювач і потім на стійці підсилювач. Тобто бокові удари цей автомобіль в поріг повинен тримати добряче. Треба буде тепер його трошки позачищати і що я вам скажу? В принципі, можна приварювати поріг. Це зачистить, загрунтувати. Поріг я не розрізав весь. Не розрізав, тобто тут на куски. Тепер можу ці верхні частини виставити усі. І потім уже його підрізати новий і підганяти. І тут, в принципі, аж до цієї частини, бачите, ще живе, а тут тільки вже не живе. Ну, все одно буду міняти повністю на той поріг. Отут. Але сьогодні вже нічого не хочу робити.